Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми занурюємося в глибини захоплюючого світу дизайну та архітектури. А сьогодні ми будемо досліджувати світ стилю ар-деко. Відомий своїм гламуром, вишуканістю та геометричною елегантністю, ар-деко – це дизайнерський напрям, який виник на початку двадцятого століття і продовжує зачаровувати нас своєю позачасовою привабливістю. Приєднуйтесь до нас сьогодні, щоб дізнатися, що таке стиль ар-деко і які елементи визначають цю культову дизайнерську естетику. Отже, розпочинаємо. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: що таке стиль ар-деко, меблі та елементи стилю, аксесуари та кольори стилю. Стиль ар-деко характеризується унікальним поєднанням впливів, включаючи модернізм, кубізм, екзотичні мотиви з усього світу. Це еклектичне поєднання стилів призводить до візуальної мови, яка є сміливою, гламурною та виразно розкішною. Від архітектури та дизайну інтер'єру до моди і графіки, ар-деко залишив незгладимий слід у культурному ландшафті двадцятих-тридцятих роках минулого сторіччя. Однією з характерних рис стилю ар-деко є використання геометричних форм і візерунків. Симетричні конструкції, плавні лінії та сміливі геометричні мотиви, такі як шеврони, сонячні промені та зигзаги, часто зустрічаються в архітектурі та дизайні в стилі ар-деко. Ці повторювані візерунки створюють відчуття порядку і ритму, що є одночасно динамічним і візуально вражаючим. Архітектура – ще одна сфера, де ар-деко справив величезний вплив. Такі знакові будівлі, як Chrysler Building у Нью-Йорку та Палац де Шайо в Парижі, демонструють велич цього стилю. З точки зору меблів та декору, стиль ар-деко характеризується розкішними матеріалами, багатими текстурами та вишуканою майстерністю. Оксамит, лаковане дерево, метали, такі як хром і латунь, та екзотичні породи дерева, такі як палісандр і чорне дерево, зазвичай використовуються для створення розкішних предметів, які випромінюють витонченість і гламур. Меблі часто мають гладкі оптичні силуети зі сміливими вигинами та кутастими формами. Також у сучасній інтерпретації стилю ар-деко дизайнери використовують новітні технології з обробки стін, а саме рідкішпалери. До речі, торгова марка «Біопласт» випустила колекцію «Делюкс», яка зробить чудову основу для даного стилю.
Аксесуари в стилі ар-деко – це все про те, щоб заявити про себе. Подумайте про гламурні дзеркала, витіюваті світильники та декоративні предмети, які відображають розкішний дух епохи. І, звичайно, неможливо не згадати про кольори. Колір відіграє важливу роль у дизайні ар-деко, палітра якого включає сміливі відтінки, такі як чорний, білий, золотий, срібний, а також яскраві коштовні тони, такі як смарагдово-зелений, сапфірово-блакитний і рубіново-червоний. Ці насичені кольори часто використовуються для створення драматичних контрастів і додають інтер'єру в стилі ар-деко відчуття розкоші та вишуканості. Ар-деко – це більше, ніж просто стиль. Це свято елегантності та розкоші в архітектурі, дизайні інтер'єру та аксесуарах і способі життя. Незалежно від того, чи хочете ви включити кілька елементів у свій будинок або просто оцінити його красу, ар-деко пропонує позачасову привабливість всім, кого цікавить цей стиль. Дякую, що приєднались до мене сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте вподобати та підписатись на канал, щоб отримати більше порад та натхнення. До нових зустрічей і щасливого декорування!